Значить, у нас прийнято е, декілька програм. Одна з програм – це є допомога для учасників АТО і їх сімей. Тобто ми на муніципальному рівні допомагаємо е, всіма е, можливостями, зокрема там звільнення від квартирної плати, е, харчування дітей е, по заяв, по їхнім заявкам в школі, е, навчання пла-, е, плаванням, е, різноманітні гуртки, допомога з влаштуванням е, в дитячі дошкільні навчальні заклади. Це є те, що ми можемо в тому, ну, вузькому інструментарії, який є місто. Інша програма – це є допомога нашим військовослужбовцям, на неї вже пішло приблизно три мільйони. Це є по їхніх заявках були закуплені різноманітні обладнання, палатки, каремати, генератори тощо, тобто по їхніх, по їхніх дощовики, це все було по їхніх замовленням. На це пішло біля трьох мільйонів. Ще одна сума така пішла біля трьохсот вісімдесяти тисяч, це місто займається перевезенням наших воїнів, зокрема прикордонників, в зону АТО і перевезенням їх назад. На цю приблизно триста вісімдесят тисяч на це місто потратило на транспортні перевезення. двісті тисяч так само виділило місто на програму боротьбу з тероризмом. Це по замовленню Служби безпеки України було закуплені техніки зв'язку, тобто радіостанції, там, засоби комунікації тощо. Приблизно на таку суму ще були виділені кошти як для внутрішніх військ і для Міністерства внутрішніх справ, для нашого управління, міського управління внутрішніх справ. Це є по їхніх замовленням, це і по засобу зв'язку так само двісті тисяч. Тобто, попри наш, наші невеликі можливості, ми все-таки намагаємося щось зробити. І єдине, що мені в цьому так, так би мовити, подобається, що все це було роблено саме по замовленню конкретних споживачів. Тобто, якщо вони говорили, що нам треба ці і ці радіостанції, саме ці і ці радіостанції ми купили, ми купували по їхніх замовленнях.